Усім привіт, дорогі друзі! Мене звати Богдан, ви на каналі LASTIK TIME, і сьогодні я розповім вам, як скачати чити. Хоча для чого їх взагалі скачувати? Чи задавали ви собі колись таке запитання? Впевнений, що ні. Але давайте роздумаємо добре. Ви скачуєте собі чити, цим самим підставляєте свій аккаунт, тому що якщо вас заблокують, ваш аккаунт просто піде на відльот. А ще є вірогідність скачати собі вірус, і цим ви просто підставляєте свій телефон. Він буде нагріватись, він буде вибухати в прямому смислі цього слова, і вам буде некомфортно користуватись своїм телефоном. А чи думали ви про те, наскільки важко буде грати вашим противникам, а також наскільки неприємно буде грати вашим союзникам? Але все ж, якщо ви зайшли на це відео, значить, вам цікаво, як саме можна скачати чити. Якщо для вас це настільки принципіально, тоді раджу скачувати чити тільки з інтернету, тому що в Телеграмі зазвичай або обман, або просто клікбейт. Але все ж наша команда LASTIK TIME не радить вам скачувати чити, тому що як мінімум це просто нечесно, а як максимум вам заблокують аккаунт. Дякуємо за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, натискайте колокольчик і бувайте!